То, що думаю, нормальними словами не можна виразити.
Можна, Кажіть, як думаєте.
У мене пенсія 3 тисячі, у чоловіка 2,5, як ви думаєте, якщо підвищать податки і, звісно, весь бізнес підніме ціну, можна буде вижити?
А зарплату своим помощникам с 80 тысяч подняли до 132. Хай снимут по 50% з себе зарплату, і буде дирки не буде в бюджеті.
Ну, в деякій мірі, звісно, що негативно, тому що вплине, але з урахуванням того, мабуть, що будуть більше відрахування до Збройних сил України. Так як не дуже уряд, скажімо так, фінансує їх, як виявилось, бо багато чого залежить від нас, то, мабуть, це в деякій мірі на краще, але все ж таки також негативно скажеться на нас, звичайних людях.
Дякую.
Але мусимо допомагати заради нашої перемоги.
Я считаю, что нужно настолько поднять налоги, что мы все предприниматели нахрен обвалились, и они поняли, что они дебилы. Можете выпускать в эфир, можете нет. Это. Только идиоты в это время, когда мы стонем буквально, за каждую копейку сейчас боремся. У меня шурупы никогда не покупали по две штуки, пачками по 100 штук. Сейчас приходят люди, считают каждую копейку. Где деньги брать, с чего платить эти налоги? Я лично закроюсь. И все. И это точно так же все мои оптовики, все такие же, кто в этом сегменте, все то же самое говорят. Ну, может быть, они скажут это культурно. Я ненавижу это правительство.
Ну, пенсіонери, нам все рівно. Дякувати правительству і Богу, ми живемо найкраще зараз. Що ми можемо? Податки?
А?
Звичайно, печально, що підвищують, а що робити? А що робити? Що б ви робили? Гроші треба.
А ви як думаєте?
Важко судити.
А, тяжело, да. Тут же финансисту надо быть, потому что 500 миллиардов це так воно. Для нас воно много, а для страны може не так багато, правильно? Если, правда, сейчас у нас жителей то там осталось 20 миллионов чи скільки, так що нездорово тоже.
Працюючих ще менше.
Да, так что, ну, нагрузка здорова, конечно. Каждый ощутит на себе.
Ну, я вроде считаю правильним, но с другой стороны, для обычных людей це ще менше, ну, будемо отримувати на комунальні послуги, щоб платити, для дітей, для своїх потреб.
Не підтримую за підняття податків. Ну, у нас є куди гроші діти.
А не на НДС оці всі, як для військових потрібна допомога. Ну і у другій сфері, то що сам військовий.
Тобто вважаєте це неправильно?
Ні. Ми і так теж податки платимо. Ми військові платимо податки. Місцевий бюджет, ну, раніше цього ми не робили, зараз робимо.
Ну, хай піднімають податки, так хай і зарплати піднімають. І все. І будемо платити податки. Ну, дірку, не дірку, а є ж другі страни. Хай допомагають теж нам. Ну як, теж хай. Не байдужі теж люди. Америка і так далі.
Сейчас ну, совсем другие питання должны, не знаю, <laughs> даже сказать почти. Но я считаю, что сейчас
Не на часі?
Нет.